Сейчас достань пару ящиков.
Яйця теж.
Це не Ванюша. Бери.
Откройте, посмотрите. А ну не, давай я.
Диви. Ай, та ви що?
Боже.
Спасибо вам.
Свято зробили нам на Пасху.
Да, це настояще свято.
От усіх жителів дякуємо нашим надзвичайникам, бо вони працюють в надзвичайних умовах, нам завжди допомагають, привозять, по першій просьбі привозять завжди воду, завжди зроблять нам завжди свято. Я ж кажу, цей раз кажу пасочки, такі гарні пасочки нам зробили свято. Ми дуже їм дякуємо, дуже гарний колектив.
Дякую.
Велике дякую.
Да, велике дякую.
Ви дзвонили тоді нам, так?
Та рятувальники молодці. Це я не знаю, такі паски привезли, що обалдеть.
Навіщо тільки ж не видно буде. <laughs>
О, а що таке?
Да, не ожидала, так що швидко ви дуже той. Дякую.
Ой, на що я сподіваюся, я так жду миру, так хочемо миру. Вже дуже устали, вже сил не вистачає.
Хочу подякувати волонтерам та ДСНСникам, які привезли нам гарні такі паски, яйця. Дякуємо їм за те, що не забувають нас і долучаються до нас.
Возили технічну воду на пункті незламності по вулицям, роздавали пасхи в кількості 300 штук. Звісно, чекають з радістю. Ми їхня допомога, ми їхня підтримка.